Комп'ютерна програма. Вікно програми. Поняття про комп'ютерну програму. Слово «програма» чуємо доволі часто. По телебаченню говорять про програму телепередач, тренування спортсмени здійснюють за певною програмою, вчені розповідають про програму досліджень, ваш товариш про цікаву програму шкільного свята. Що ж таке програма? У широкому розумінні програма – це план діяльності. Комп'ютерна програма – це теж план діяльності, тільки він складений для комп'ютера. Комп'ютерна програма – це заздалегідь розроблений набір команд для здійснення інформаційних процесів у комп'ютері. Є комп'ютерні програми для передавання даних, для записування даних на носії, для опрацювання текстових, графічних, числових, звукових чи відеоданих тощо. Без програм робота комп'ютера неможлива. Програма від грецького слова «план», «розклад». Це план діяльності, зміст вивчення навчального предмета, перелік номерів концерту, діючих осіб вистави. Програміст – людина, що створює комп'ютерні програми. Запуск програми на виконання. Запустити програму на виконання можна кількома способами. Основним є запуск з використанням команд головного меню. Це меню містить команди запуску переважної більшості програм комп'ютера. Розглянемо послідовність дій для запуску програми з використанням головного меню на прикладі запуску програми «Калькулятор». Перше. Відкрити головне меню вибором кнопки «Пуск». Друге. Вибрати команду «Усі програми». Третє. Вибрати команду «Стандартні». Четверте. Вибрати команду «Калькулятор». Розглянемо інший спосіб. На робочому столі можуть розміщуватися значки програм. Для запуску програми з використанням значка на робочому столі потрібно: перше. Навести вказівник на значок програми. Друге. Двічі клацнути ліву кнопку миші. Також для запуску програми можна використати контекстне меню. Для цього потрібно: перше. Навести вказівник на значок програми. Друге. Відкрити контекстне меню значка. Третє. Вибрати команду «Відкрити». Після запуску програми на виконання на панелі завдань з'явиться її кнопка. Вікно програми. Основні об'єкти вікна. Після запуску програми на виконання відкривається її вікно.
Замість слів «запустити програму на виконання» говорять «відкрити вікно програми». Основними об'єктами вікна програми є рядок заголовка, у якому відображається ім'я вікна програми, а також кнопки керування вікном. А саме згорнути, розгорнути або відновити після розгортання і закрити. Рядок меню, у якому розміщено команди відкриття різних меню. Робоча область або робоче поле, у якій здійснюється опрацювання даних. Смуга прокручування для перегляду вмісту робочої області, який не вміщається у вікно. Може бути не тільки вертикальна, але й горизонтальна смуга прокручування. Завершення роботи з програмою. Для завершення роботи з програмою достатньо вибрати кнопку «Закрити» в рядку заголовка вікна програми. У деяких випадках для закриття вікна достатньо натиснути клавішу Escape від англійського слова Escape – втеча, вихід. Ющенко Катерина Логвинівна, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий – дві тисячі перший роки життя. Одна з перших програмістів в Україні, складала програми для першого в Україні комп'ютера Ем Е Ес Ем. Близько сорока років працювала в Інституті кібернетики Академії наук України. Отже, для запуску програми можна використати головне меню або контекстне меню об'єкта, вибравши в них потрібну команду. Якщо значок програми розміщено на робочому столі, то для її запуску достатньо навести вказівник на значок і двічі клацнути ліву кнопку миші. Після запуску програми на виконання відкривається її вікно. Основні об'єкти вікна програми – рядок заголовка, рядок меню, кнопки керування, смуги прокручування, робоча область. Для завершення роботи з програмою достатньо вибрати кнопку «Закрити».